Це була зроблена фотографія на день народження моєї донечки Амелії, коли їй було 2 роки. І це у нас єдина фотографія, яка просто дивом залишилась із дому. Народилася в Сєвєродонецьку, да, там народились мої діти. І це таке рідне місто, з якого ми не хотіли ніколи виїжджати. Коли ми переїхали в Київ, на якийсь час я взагалі випала з життя. Була така розгубленість, що робити взагалі. І я подумала про те, чим би я от дійсно зараз хотіла б займатися, ну так, що прям задоволення. А прикраси – це ж взагалі таке щось про жіноче. Я дуже любила завжди прикраси. А можливість, ну, дізнатися, що це можна робити самій, ну, це взагалі була для мене це була фантастика. Мені подобається сам процес, коли ти там береш в руки просто, да, намистинки, а в тебе виходить якийсь вже виріб, да, що ти бачиш результат своєї роботи. І мені дуже хочеться, щоб мої діти бачили на моєму прикладі, що, ну, можна дійсно робити щось задоволення, шукати себе, знаходити і на цьому заробляти. Я Наталія Тимошенко, я із міста Сєвєродонецьк Луганської області. І наразі вже 2 роки ми живемо в Києві. Зараз я займаюся виготовленням прикрас. Це прикраси з натурального каміння, це браслети, намиста, чокери, також натуральних річкових перлів з фурнітурою якісною, з позолотою.
Ця історія не тільки про підприємництво, але й про те, як у найскрутніший період власного життя знайти сили рухатись далі, будувати нові опори та планувати майбутнє, коли воно абсолютно невизначене. Наталія Тимошенко разом із родиною все життя жила в місті Сєвєродонецьк. Перший досвід підприємництва жінка здобула, пішовши вдруге у декрет, створювала іграшки для малят.
Займатися власною справою мене ніхто не вчив і не було прикладу в житті якогось, як це взагалі робиться. А розпочала я це ще вдома в Сєвєродонецьку, спробу таку. Ну, так як у мене був маленький син, йому подарувала цей силіконовий гризунець, я подивилась, думаю, о, який, ну, я таких ще не бачила штуку, прикольно. І така думаю, може, такі самої можна самі зробити. І в мене були ж заощадження декретні мої. І я прям їх потрохи-потроху закупилась і почала робити. І якраз у 21 рік закінчувався перед Новим роком, дуже так класно там йшли замовлення. Я там ще всі гроші вкладала, ще там замовляла фурнітуру і так до війни.
24 лютого все змінилося. Родина вирішила, що треба виїжджати. Швидко зібрали речі, заправили машину, але виїхати одразу не вийшло.
Я почала збирати речі, поки діти спали, збирала в першу чергу всю свою фурнітуру, згрібала просто в кульки, щоб вона менше місця займала. Я знала, що ми виїдемо, і це допоможе якось мені почувати, да, щось робити, дасть яку основу якусь. Але в мене мама одна, папи нема, і вона навідріз відказалась їхати. І в той момент я не змогла ні переконати, ми залишилися. І 3 тижні ми були там в підвалі.
Та все ж стало зрозуміло, що треба евакуйовуватися. Родина хотіла виїхати на власному авто, адже там зберігалися всі речі. Та забрати його не вдалося.
І чоловік з батьком поїхали, і я чую просто там з укриття, що почався обстріл, що падають гради. Під'їжджають, і горить наша машина. Ну, прям тільки почала горіти, там ще зриваються якісь там ці ж фарби, всякі балончики в багажнику, що були. Вбила двох сусідок наших з нашого під'їзду. І вони просто ж, ну, перелякані, розвернулися і поїхали обратно. І на наступний день ми виїхали просто в евакуаційному автобусі. У нас, ну, взагалі нічого, тільки то, в чому ми були в підвалі.
Після виїзду почався найтяжчий період життя для нашої героїні. Втрата дому, минулого життя, опор стала ударом для неї. Наталія зізнається, що було дуже важко.
Спочатку дуже була надія. Ми прям так чекали, що восени 22-го, коли Харківську область звільняли, ми прям, ну, ми дуже чекали, дуже сподівалися. Дуже часто снилися сни, що я там заходжу додому, як там я ходжу, да, по квартирі. Мені було шкода себе дуже, бо да, ми там все втратили, ми тільки купили квартиру, доробили ремонт. 8 лютого ми переїхали в нову квартиру, і 24-го ж почалась війна. Я, ну, не могла з цим змиритися. Ну як? Я тільки там шпалери клеїла, <laughs> да, і зараз там, ну, вона розбита.
Від минулого життя не залишилося майже нічого. Трохи речей і теплі спогади.
Це була зроблена фотографія на день народження моєї донечки Амелії, коли їй було 2 роки. Ми поїхали в парк в Рубіжному. Ми там часто після роботи їздили туди гуляти. І це у нас єдина фотографія, яка просто дивом залишилась із дому. Тому що чоловіка на роботі згрібала робочі речі і забрала в коробок цю фотографію, бо вона стояла в нього на столі. Я йому дарувала на день народження. Трохи сумно стало. Ну, бо такі, да, безтурботні такі роки, щасливі.
Щоб трохи оговтатися, Наталя в Києві волонтерила. Трохи працювала на минулій роботі, але довелося звільнитися. Жінці було морально важко.
Це просто ти розумієш, що шлях ні в куди. Себе жаліти. Ну, я довго, да, жаліла. Я довго не могла змиритися. Ну, і зараз буває таке, да, що ти думаєш, що це нечесно, ну чому так? І на якийсь час я взагалі випала з життя, бо якось не було, як, ну, була така розгубленість, що робити взагалі. Ну, в якийсь момент я зрозуміла, що морально просто вже, ну, не справляюсь сама, і пішла в центр допомоги врятованим, там можна було отримати психологічну допомогу безкоштовно. Я, да, отримала там позитивний досвід роботи з психологом, це дійсно допомогло.
Після цього Наталя почала шукати та проходити різні навчання й курси для жінок із підприємництва. Жінка згадує, що це її дуже надихнуло, адже там жінки ділилися своїми історіями і підтримували одна одну. Так почали з'являтися сили і натхнення думати над створенням чогось нового.
І я подумала про те, чим би я от дійсно зараз хотіла б займатися, ну так, що прям задоволення. А прикраси – це ж взагалі таке щось про жіноче. Я дуже любила завжди прикраси. А можливість, ну, дізнатися, що це можна робити самій, ну, це взагалі була для мене це була фантастика. Коли я замислилась, значить, почала шукати, що дійсно можна там замовити фурнітуру, зробити щось, от, як ти хочеш, як для тебе, як тобі подобається. Хоча спільного з цим нічого не мала. Я там більше тижня сиділа в Ютубі, дивилася, як що робиться, що для того треба.
Тоді Наталя почала активно працювати над запуском власної справи. Паралельно вчилася на різних курсах, писала бізнес-плани для отримання грантів. І в неї вийшло.
Так вже всім сказала, що ну все, ні, мабуть, щось я не прийду. І потім, коли отримала лист і запрошення, що приходить підписувати договір, ну, я була дуже рада. Ну, я не знаю, якраз мені такий ще чек в сільпо попався, якийсь, що, ну, типу, що вірте в себе, що, ну, йдіть к цілі, там, да? І я така думаю, ну точно. І все так воно співпало, що це доля. Думаю, ну точно це доля, що треба, да, займатися, щоб мене повірили навіть, да, і грантодавці повірили. Може, навіть більше, да, чим я в себе <laughs> сама.
Отримавши грант на розвиток бізнесу, Наталя одразу закупила фурнітуру і обладнання та почала активно розвиватися. З'явились нові покупці, про прикраси жінки почало дізнаватися все більше і більше людей.
Я даю рекламу таргетовану в Інстаграмі. Ну і так, через сарафанне радіо, якщо там десь є можливість розказати, де є можливість, там, то що ярмарок був безкоштовний, то туди пішла.
Жінка зізнається, що поки що їй нелегко даються продажі. Каже, це один із аспектів, які їй ще треба пропрацювати.
Дарувати я взагалі люблю. Ну, це прям задоволення. Я б дарувала взагалі всім, все дарувала. А продавати буває складно, да, от, ну, чогось якісь от установки ще заважають. У мене проблема, мені здається, з самоцінністю, мені там підняти ціну важко. Да? Мені хочеться зробити краще там знижку. Ну, от, а, ну як, а в бізнесі так не працює.
Свої вироби Наталя виготовляє самостійно, також займається веденням сторінки бізнесу, рекламою та комунікаціями.
Для мене виклик – це завжди реклама. По-перше, це треба завжди, ну, гроші туди інвестувати, щоб були, да, в рекламу, налаштовувати, бо зараз я не можу собі наняти там якогось гарного спеціаліста. Я всьому навчаюсь сама. І може це, не знаю, це плюс чи мінус, бо мені завжди хочеться всьому спочатку самі розібратися, щоб потім це можна було делегувати, щоб я розуміла, як от цей процес буде взагалі йти. А так, наприклад, там саме відкриття ФОП, це зараз взагалі не проблема. Да? Я там відкрила його там за 15 хвилин через Дію, так само сплачую податки сама. Взагалі теж дуже, ну, для мене це не складно виявилось. Робити прикраси – це взагалі просто як, да, задоволення. <laughs> Мені подобається сам процес, коли ти там береш в руки просто, да, намистинки, а в тебе виходить якийсь вже виріб, да, що ти бачиш результат своєї роботи. А взагалі і естетично гарно подобається, да, це теж таке задоволення. Це такий чокер з натуральних річкових перлин, з птахом, з горлицею. Зараз такі нас всі люблять дуже. Ну, такі коротенькі під шию.
Цією справою Наталя займається вже півроку і постійно працює над її удосконаленням, навчається. Каже, що одного разу вона вже втратила все, а знання втратити неможливо, і це мотивує її працювати далі.
Складно відчувати, що в тебе немає якогось підґрунтя, да? Щоб там сказали, все, там, ми квартиру продаємо, і тобі нема куди піти так швидко, да? В тебе нікого нічого нема, в тебе батьки залишилися без житла, ну, нема нічого. Щоб йти якось далі, треба, ну, відпускати. Да? Ну, це десь є в тебе в серці, да? Є місце для того, щоб ти можеш іноді туди повернутися в думках, пожаліти себе обов'язково, да? Поплакати про це. Бо я спочатку не дозволяла собі плакати, поки ми якось там десь вже поселилися. І тоді я зрозуміла, що я більше не можу. Я просто пішла там, набрала ванну, включила музику цю. Справа в тому, що в тебе немає дому, да? Бо це, ну, це дійсно було потроху усвідомлення, що його, ну, дійсно немає. І проплакати. І потім тобі стає на якийсь час легше, і ти далі починаєш, ну, і треба щось робити. У мене, ну, взагалі така була мрія зруйнувати ці Як стереотипи, з чим ми росли, да? Що там робити треба тяжко. Да? От якщо ти робиш і тобі не подобається, зарплата хороша, це ок, це вірно. Да? А робити так, щоб тобі подобалося, щоб це гроші приносило, що це щось нереальне просто. І мені дуже хочеться, щоб мої діти бачили на моєму прикладі, що можна дійсно робити щось задоволення, шукати себе, знаходити і на цьому заробляти.
На цьому наш випуск завершується. Дякуємо, що ви з нами. Поставте вподобайку та напишіть коментар підтримки нашій героїні. А ще приєднуйтеся до спільноти відновлення східного варіанта. Лінк ви знайдете в описі до цього відео.